Давайте оберемо харчову плівку для домашнього використання. Наприклад, ми звикли купувати завжди в магазині харчову плівку з поліетилена, ось таку біленьку. Да? Але якщо, наприклад, ви там звернете увагу, що всі супермаркети, кафешки користуються саме ось такою жовтенькою, яка дорожча. Чому вони не користуються саме от з поліетилена? Розповідаю. Перше, в плівки з полівінілхлоріда, яка виготовлюється, ця жовтенька, в неї є пори. І, наприклад, якщо ви замітите, коли заматують вони там колбасу, фрукти, овочі, хлібобулочні вироби, то їжа буде зберігатися відсотків на 30 більше. За цього вона і запаковується. По-друге, вона зручна в використанні, ця плівка, так як бачите, от відривається вона ось ровненько. Якщо ми, наприклад, розглянемо з поліетилену, це теж гарний варіант, вона не має ніяких домішок, але їжа буде зберігатися не так довше, тому що вона создає якби вакуум. Але її перевага в тому, що вона економніша і дуже гарно тягнеться. Тому, друзі, обирайте харчову плівку за призначенням, якою будете користуватися. В нас є всі варіанти, як професійна, так і звичайна.